Доброго дня, малята! До вас сьогодні завітала мишка Кукурбіта. Ви з нею знайомі і знаєте, які смачні страви вона вміє готувати з гарбуза. А сьогодні мишка очікує гостей і просить, щоб ви допомогли їй приготувати українську страву смачний та поживний борщ. То що, допоможемо? Я навіть не сумнівалася, що ви погодитеся. Отже, для початку ми з вами пригадаємо рецепт борщу. Переглянемо мультфільм. А зараз
В полив'янім горщику ми наварим борщику. А що треба? Бурячок. Вибирай із нас, дружок. В полив'янім горщику ми наварим борщику. А що треба? Капустина. А ще треба цибулина. А ще треба квасолина. Вибирай нас, господине. В полив'янім горщику ми наварим борщику. А що треба? Картоплина. А ще треба нам морквина. А ще треба помідорчик. Ой, смачний ми зварим борщик. В полив'янім горщику наварили борщику. Будем пригощати, осінь шанувати.
А зараз настав час допомогти мишці вибрати продукти для смачного борщу. А зараз розгляньте малюнки та назовіть овочі, які потрібні мишці для борщу. Картопля, помідор, морква, буряк, цибуля, капуста, квасоля. А ще можна додати перець, часник. Молодці, малята, ви назвали усі овочі. Кукурбіта дякує вам за допомогу та прощається з вами. До побачення!